Доброго дня, дітки! У нас сьогодні заняття з ознайомлення із соціумом та розвиток мовлення. Ми з вами продовжуємо говорити про Великдень. Великдень – релігійне свято, яке чекають усі християни світу. Але чи знаєте ви передісторію його? Було в Ісуса 12 учнів, апостолів. Один із них, злостивий та недобрий, продав його за 30 монет. Ісуса Христа вирішено було покарати як бунтівника. І Син Божий був розіп'ятий на хресті. Але за святим Писанням на третій день Ісус воскрес і вознісся на небо, щоб уже звідти допомагати усім нам жити в мирі та злагоді. Цей день усі християни відзначають як найсвітліше свято. І не лише люди, а й уся природа прокидається, щоб радіти світлому дню. До цього дня люди прибирають свої помешкання, готують собі нове вбрання. Земля теж готується до свята. А на вашу думку, як земля готується до свята? Розпускаються бруньки, зеленіє травичка, квітнуть дерева. А що вдома готують до Великдня? До Великдня ми печемо паски. А що ще готують на Великдень, крім пасок? А ще готують писанки та крашанки. Давайте з вами поглянемо на писанки та крашанки. Як гадаєте, а чим крашанки відрізняються від писанок? Писанки розмальовують. Їх можна розписати воском, фарбами. Писанка така гарна, що красиву дівчину порівнюють з нею і кажуть: гарна, як писанка. З писанками організовують ігри, тому кожен намагається розписати писанки якнайкраще.
Крім писанок, на Великдень фарбують і крашанки. Крашанка – це яйце, пофарбоване в один колір. А кольори бувають різні, але всі вони дуже гарні. Червоний колір писанки та крашанки означає любов. Жовтий – сонечко та пишне життя. Блакитний – небо ясне та воду. За народним звичаєм яйця фарбують в суботу, тому що яйця, пофарбовані в п'ятницю, швидко псуються, а зроблені в суботу зберігаються протягом усіх свят. А зараз послухайте вірш, який написав Леонід Полтава «Великодні писанки». Що за дивні яєчка наша курочка знесла? Намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала, навкруги барвисті квіти, жовті, сині гілочки. Чи здогадуєтесь, діти, що це? Певно, писанки. Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали для святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квіточки. А тепер до вас запитання за змістом вірша. Перше запитання таке. Що знесла наша курочка? Наша курочка знесла дивні яєчка. Добре. А що на них намальовано? На них намальоване гніздечко. Вірно. Так що ж це були за яєчка такі? Це були писанки, вірно. А хто їх приніс? Їх принесла матуся. Правильно. А для чого? Для святкового стола. А з чим порівнює автор писанки? Він їх порівнює із весняними квіточками.
А зараз іще раз послухайте цей вірш. Що за дивні яєчка наша курочка знесла, намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала, навкруги барвисті квіти, жовті, сині гілочки. Чи здогадуєтесь, діти, що це? Певно, писанки. Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали для святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квіточки. А тепер спробуйте самі. Наше заняття підійшло до завершення. Скажіть, про яке свято ми сьогодні з вами розмовляли? Ми розмовляли з вами про Великдень. Так скажіть, дітки, як ми готуємося до цього свята? Ми прибираємо в своїх оселях, печемо паски та робимо крашанки та писанки. А чим відрізняються крашанки від писанок? Крашанки фарбують в один якийсь колір, а писанки розписують різними візеруночками. Правильно, я вам бажаю гарних свят. До побачення!